Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо вчити другий куплет нам уже знайомої пісеньки «Весна красна вже прийшла». Пам'ятаєте, давайте повторимо перший куплет. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Повторюйте за мною слова другого куплету. Ясне сонце угорі. І повторюємо угорі. Спробуємо. Ясне сонце угорі, угорі. Молодці. Далі. Засміялось дітворі. Дуже легко, повторюємо. Засміялось дітворі, дітворі. А тепер все разом. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп. Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, Ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Крапають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Я ніжна, чарівна красуня весна, до діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори.